Вітаю вас, діти! Вулицями нашого міста їздить багато різного транспорту. І сьогодні я розповім вам про тролейбуси. Тролейбус – це громадський транспорт, тому що перевозить громадян. І якщо ви користуєтесь тролейбусом, то ви становитесь пасажиром. Тролейбус не просто їде, він ковзає по дорозі, тримаючись штангами за дроти, які натягнуті високо над дорогою. Тролейбус – це екологічний транспорт, бо працює на електриці і не забруднює повітря. У ньому є зручні сидіння, поручні, а ще він може перевозити багато пасажирів одночасно. Водій тролейбуса слідкує за дорогою, щоб усі пасажири доїхали безпечно. А у деяких містах є сучасні тролейбуси, які можуть їхати без дротів на невеликій відстані. Діти, давайте сьогодні вивчимо вірш, який називається «Тролейбус». Послухайте його уважно. Ось тролейбус по дорозі на роботу всіх розвозить. Але він не п'є бензину, а вхопився за дротину, і як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Діти, послухайте вірш ще раз. Ось тролейбус по дорозі на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину, і як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Отже, діти, я сподіваюся, що ви запам'ятали вірш. Розкажіть його своїм близьким. А на сьогодні усе. До побачення!